Вітаю вас на каналі Olga Skoryk. Хотіла повернутися до вас, мої любі підписники, тому що вас більше двох тисяч. Не хотілося б загубити вас. Якщо ви підписалися, значить ви хочете отримати якусь гарну, класну інформацію. Тому тепер будуть виходити відео українською мовою. Ми в Україні, зараз у нас війна. Ситуація, як завжди, загострюється, але ми продовжуємо жити, тому знімаємо відео. До речі, в мене ще один є канал Пірожуля Квіткова, там я розповідаю про свою дачу та про свої квіти. Це маленьке відео я хотіла відзняти для того, щоб показати вам, я все працюю над тим, щоб зробити якусь цікаву нову мастику. Не з маршмеллоу, не з шоколаду, не з желатином, або пластичний шоколад, або молочну мастику. Ось я зробила ось таку мастику. Цікаво мені почути вашу думку. Пишіть її в коментарях. Чи цікаво вам буде дізнатися, а, до речі, ще є на желатині мастика, це також не на желатині мастика. Чи цікаво вам буде рецепт ось такої мастики, чи потрібна вона взагалі на моєму каналі, чи вона не потрібна. Тому пишіть. Якщо не потрібна, ну пишіть не потрібно. Якщо цікава вам інформація, пишіть, що вам цікаво. Я хотіла показати ось така біла мастика. Дивіться, вона дуже пластична, бачите, вона біла. До речі, вона, якщо порівнювати з маршмеллоу мастикою, так, мастика з маршмеллоу дуже класно в себе втягує всю пиль і все інше. Ця ж не втягує, бачите, ось подивіться, яка вона. Вона дуже пластична, ось, бачите. І, до речі, я хотіла показати, як знімаю одні, однією рукою, бо не хотіла поки що шукати ніякі штативи, є це все. Якщо вам буде все ж таки мій канал необхідний, я буду знімати далі для вас відео на штативах і так далі. Ось дивіться, хотіла показати, як класно прирощується ця мастика. Видно? Дивіться. І стик не видно, бачите? Мені хотілося зробити рецепт такої мастики, схожої на модекор або схожою на принцесу. Бачите? Подивіться, як класно заглажується оцей стик. Бачите? Не видно. Чим ця, ну, чим взагалі мастика ціниться? Тим, що ну, не видно стиків. Бачите? Класно вона. Хотіла показати, як вона розкачується. Розкачується також вона, мабуть, добре, <laughs> ще не розкачувала, тому що вчора рецепт робила. До речі, рецепт мастики буде дуже доступний. Тобто, ну, всі інгредієнти є в людей. Давайте подивимось, отак от видавимо.
Тільки що мила руки. Так, ось дивіться, ну давайте подивимось. Так, оп. Ну, непогано. Давайте подивимось, як вона тримає форму. Як вона тримає форму. Супер тримає форму, подивіться, бачите? Тоненько можна її розкачувати. Так, вибачте за руки, бо тільки що мила посуду. Е, ось, тобто розкачується вона класно. Текст, е, я думаю, що вона також підійде для е, цукрових квітів, до речі. Ось, тому е, чекаю вашу думку. Якщо цікаво, відзніму е, відеорецепт, як я робила цю мастику. Вона, ну, реально, дійсно дуже класна. Дуже класна. Ось, тому підписуйтесь на канал Olga Skoryk, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. Будемо далі спілкуватися з вами на моєму каналі. Всім па-па!